Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Продовжуємо тему. Сьогодні хочу ще розповісти, як безоплатно можна отримати протез в Україні. На жаль, ця тема теж є досить актуальною, адже ми зараз переживаємо найскладніші часи в нашій країні під назвою війна. Тож давайте з вами послухаємо. Відповідні роз'яснення надає Міністерство соціальної політики та Кабінет міністрів України. Хто може право і як отримати безоплатний протез в Україні? На всіх сайтах, де тільки можливо, на державних, вказувати, вказано, що оплачувати цю послугу не потрібно. Хто ж може звертатися і звернутися за протезом, знову ж таки нагадую, відповідні роз'яснення надає Кабінет міністрів України. Це, по-перше, військовослужбовці та а, службовці правоохоронних органів, ветерани військової служби. Надалі постраждалі від війни цивільні, люди з інвалідністю, дітки, які мають інвалідність, діти з порушенням опорно-рухового апарату, люди похилого віку, потерпілі від нещасних випадків на виробництві або професійних захворювань, люди з інвалідністю серед іноземців, людей без громадянства, які постійно проживають на території нашої держави, та тих, яких визнано біженцями чи людьми, які потребують додаткового захисту з боку нашої держави. Якщо ж ви постраждали внаслідок війни та в деяких інших випадках, для забезпечення протезом не потрібно чекати встановлення інвалідності. Державна програма протезування гарантує виготовлення протезу вам, технічне обслуговування і заміну протезу впродовж життя. Необхідні документи, які вам потрібно буде підготувати, це паспорт або тимчасове посвідчення громадянина нашої держави, чи посвідка на постійне проживання, чи посвідка біженця, чи посвідчення людини, яка потребує додаткового захисту, свідоцтво про народження для діток віком до чотирнадцяти років, ідентифікаційний код, довідка про обставини травми від командира військової частини, це для військових, висновок В Л К для військових, лікарського, лікарської комісії, мультидисциплінарних мультиреабілітаційних команд чи МСЕКу, військових квит-, військовий квиток – це для військовослужбовців, які є іноземцями або людьми без громадянства, та довідка про взяття на облік вас як внутрішньо переміщеної особи. Як же ж отримати протез безоплатно? Спочатку вам потрібно отримати висновок про необхідність забезпечення засобом реабілітації. Такі висновки наразі видають МСЕК, В Л К, мультидисциплінарні реабілітаційні команди. У цьому документі мають бути вказані чіткі характеристики протеза, який ви потребуєте, та враховані всі ваші особливості як пацієнта. Надалі потрібно зібрати пакет документів і подати заяву до Фонду соціального захисту людей з інвалідністю. Ви це можете зробити через ЦНАПи, через органи соціального захисту населення, через територіальне відділення Фонду соцзахисту, через виконавчий орган сільської, селищної, міської ради, безпосередньо у лікарні через соціального працівника або онлайн в електронному кабінеті для людей з інвалідністю. Надалі вам потрібно отримати направлення на забезпечення протезом від Фонду соціального захисту. Направлення надійде вам в електронному кабінеті незалежно від способу подачі документів. Також про сформоване направлення додатково вас проінформує орган, до якого ви подавали документи через засоби комунікації, які зазначені у заяві. Обираєте протезне підприємство і звертаєтесь до нього з відповідною заявою. На підприємстві вам підберуть засіб відповідно до наданого раніше висновку та сформують для нього замовлення. Людині повинні надати повну інформацію про підбір комплектуючих та функціональні характеристики протези, які планується виготовити, та для точного підбору вам обов'язково мають зробити примірки. Далі е, протез встановлюють та відповідно навчають вас ним користуватись. Після цього ви підписуєте акт прийому передачі робіт, якщо вас задовільняє якість та функціональність виробу, та отримуєте рекомендації з догляду та обслуговування. Тож, будь ласка, передайте інформацію, можливо, вона наразі є для когось важливою, що в Україні наразі діє програма, відповідно до якої можна безоплатно отримати протез. Можливо, вже хтось звертався, пишіть, будь ласка, в коментарях, з якими труднощами вам довелося зіткнутися, або навпаки, що все було супер легко і ви отримали протез, тобто за тим, за чим ви зверталися до держави.